Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Чистота серця допомагає сприймати Бога в інших людях. Вчора на одному заході я розговорився із чоловіком. Я розповів йому про те, що пишу роздуми для «Диво кожного дня» і що серце – це людина є однією з тем, якої я зараз торкнувся. Мій співрозмовник одразу сказав: я розмірковував над цим віршем із Нагірної проповіді «Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога». Матвія п'ять, вісім. Господь відкрив мені новий аспект, як бачити Бога, про який я ніколи не замислювався. Очевидно, коли наше серце повністю віддається Богу й перебуває у єднанні з Його бажаннями, ми отримуємо глибше сприйняття Божої присутності, слави та миру. Проте цей чоловік додав ще одну неймовірну думку. Це не лише для нас. Маючи чисте серце, ми також отримуємо здатність сприймати Бога в інших людях. Мені це дуже подобається. Які сюрпризи може зробити нам Бог, коли ми йдемо по життю разом з іншими людьми, які теж йдуть за Ісусом. Якось мій український брат нагадав мені, у Біблії не сказано «я маю розум Христовий», але сказано «ми маємо розум Христів». Перше Коринтян два, шістнадцять. Тому ми продовжуємо спілкуватися, ми продовжуємо молитися разом, ми продовжуємо наслідувати навчання апостолів, і ми продовжуємо разом переломлювати хліб. Дії два, сорок два. Отже, ми продовжуємо. Разом ми очищаємось. Разом ми стаємо більш чуйними. Разом наші серця розкриваються, і Бог очищає їх, і разом ми скрізь бачимо Бога. Моя молитва сьогодні: Господи, я бажаю мати прямий зв'язок із Тобою, а також і стосунки з іншими людьми. Господи, розплющ мої очі, щоб допомогти мені встановити зв'язок з оточуючими мене людьми. Лише ходячи у Твоєму дусі, ми можемо називатися нареченою Христовою. Господи, ми приймаємо рішення щиро дотримуватись нашої віри разом з іншими послідовниками Твоїми. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.